Шановні вчителі, шановні учні, у нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Задача з зірочкою». Мій підручник для десятого класу профільного, і вона є і в поглибленому рівні. Ми з вами продовжуємо параграф двадцятий, основні співвідношення між тригонометричними функціями одного та самого аргументу. Одну задачу з цього параграфу ми вже розглядали. Параграф дуже важливий, вчителі про це чудово знають. І тому я вирішив розглянути ще одну дуже цікаву задачу. Знайдіть найбільше значення виразу синус восьмого степені х плюс косинус восьмого степені х. Особливо ті учні, вчителі, які не користуються моїми підручниками, у яких підручники інших авторів, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати це завдання. Ну і ті вчителі, учні, у яких мої підручники, які, ну, скажімо так, цю задачу, це завдання пропустили, вам теж буде, мабуть, цікаво розглянути. А для учнів одинадцятих класів і для вчителів я хочу нагадати, що це все-таки розділ тригонометрія, тому ми маємо знайти відповідь на це питання без застосування похідної, тобто виходячи лише із тих знань, які ми маємо на цей момент. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Ну що, я думаю, що у вас вийшло, а я вам розкажу, як би я міркував, якби я, ну, цю задачу отримав вперше, да, скажімо так. Значить, А, давайте я вираз А позначу. Я б міркував би наступним чином. Було б дуже непогано це звести до тригонометричної функції, до однієї тригонометричної функції. Тут все-таки дві тригонометричні функції, синус і косинус. І коли одна зростає, інша спадає. Ну, наприклад, на проміжку від нуля до пі пополам, одна зростає, інша спадає. Як знайти найбільше значення? Треба вести до одного, до однієї функції. Треба намагатися звести. Ну, з виразами синус четвертий х плюс косинус четвертий, синус шостий плюс косинус шостий, синус восьмий плюс косинус восьмий. Ті вчителі, які працюють давно, які готували ще до вступних іспитів вузи, а не до ЗНО, які плідно і давно працюють в класах профільного рівню, в принципі, як це виконується, я думаю, здогадуються. Виділяємо квадрат спочатку і віднімаємо два синус четвертого степені х косинус четвертого степені х. І потім всередині цього квадрата ще виділяємо ще один квадрат. Давайте я акуратно напишу.
Ну, це все робиться для того, щоб, ну, по-перше, в нас оце одиниця. Так, десь я щось загубив, да. По-перше, оце в нас одиниця. Можу зразу, ну, давайте я красненьким для учнів покажу. Це в нас одиниця. І за великим рахунком я міг би вже переходити до синуса подвоєного кута. Я вже міг би переходити, але в цей момент учні ще не знають синус подвоєного кута, до речі кажучи, тому я до нього переходити не буду. Я розв'яжу і так. Значить, я розкриваю квадрат і після цього зведу подібні плюс два синус четвертого степені х, косинус четвертого степені х. От що я отримаю. А далі я буду намагатися ще трішечки спростити. Я буду намагатися знайти квадрат ще одного виразу. Значить, це в мене два, синус четвертий, косинус четвертий. Від цього я два виніс, два синус квадрат, косинус квадрат, і мені не вистачає ще одиниці, я її додам. Але оскільки при розкритті дужок я отримаю два на один, два, я два маю відняти, і в мене ще є ріднесенька одиниця. В результаті я виходжу ось на таку рівність. Мінус один, це в квадраті і мінус один. Оце я вже, в принципі, готовий аналізувати, навіть не довівши, не довівши його до функції, до однієї функції. Я ж планував довести до однієї функції, ну, виявляється, що не знадобиться. Чому? Тобто наше найбільше значення, коли воно буде? Воно буде найбільше, коли модуль вираза синус квадрат х, косинус квадрат х мінус один буде досягати, коли модуль цього виразу буде найбільше. Ну, дуже легко проаналізувати. Синус квадрат х між нулем та одиницею, косинус квадрат х між нулем та одиницею. Якщо я їх помножу, то вони абсолютно зрозуміло також будуть між нулем та одиницею. А нам треба, щоб це було найбільше. А, ну давайте я ще мінус відніму, мінус один відніму, щоб вже зовсім було Зрозуміло, що і як. Ну, я навіть можу на мінус один помножити, але воно нам ну, не, не дуже знадобиться вже фактично. Наше найбільше значення, ну давайте можу модуль написати. Тоді модуль цього значення буде між нулем та, ну давайте напишу добре. Тоді модуль цього значення буде абсолютно точно менше або дорівнює одиниці, більше або дорівнює нуля. Нам треба, щоб він був найбільший. Модуль цей буде найбільший, коли синус квадрат х на косинус квадрат х дорівнює нулю. Тоді модуль буде дорівнювати одиниці. Ну і зрозуміла річ, що таке значення х ми, ми можемо вказати дуже багато, ну нуль, наприклад. Тоді, тоді максимальне значення h, в мене не вплив екран, тоді а максимальне буде два на нуль мінус один в квадраті мінус один дорівнює одиниці. Отже, відповіддю до цього номеру є одиниця. Але не поспішайте відключатися, я вам ще покажу два способи. Отже, давайте припустимо, що деякий сумлінний учень дійшов до того моменту, який подано в моїй червоній рамочці, і той спосіб, який я запропонував, не побачив. Ну, не побачив. А вирішив використовувати той спосіб, про який я вів мову на початку, тобто вирішив вести до однієї функції. Ну, наприклад, до функції синус. Значить, це один мінус кос, е, от, перепрошую, один мінус синус квадрат, мінус один в квадраті, мінус один. І тоді, якщо ми позначимо синус квадрат х за t, t, очевидно, від нуля до одиниці. І оцю функцію у дужках без квадрату, це буде y від t, t на один мінус t мінус один, ми повинні дослідити так само на найбільше значення модуля цього виразу. Тобто ми повинні цю функцію спростити, буде мінус t квадрат плюс t мінус один, і звичайними засобами дев'ятого класу парабола, вершина, гілки напрямлені вниз, частинку цього графіка від нуля до одиниці намалювати, наприклад, і просто подивитися, при якому значенні t це значення буде Значення цієї функції буде y від t, значення функції y від t буде найбільшим за модулем. І після того, як ви це зробите, тобто, ну, такий буде симбіоз тригонометрії і знань дев'ятого класу. В кого є бажання, може спробувати, ну, учням це точно буде корисно, спробувати ще один спосіб. Ну і нарешті ще один обіцяний спосіб, якщо нас дивляться вчителі, нас дивляться учні, наприклад, одинадцятого класу або десятого, які вже вивчили похідну, то можна сказати, а чому б не знайти найбільше, найменше значення цієї вже не виразу, а функції за допомогою похідної? Можна, безумовно. Але коли ми будемо досліджувати таку функцію, ми повинні розуміти, що вона безумовно періодична, що такої функції може бути, тобто якщо є критичні точки, то їх нескінченно багато. Якщо є проміжки зростання, спадання, їх нескінченно багато. І тому, якщо ми хочемо дати відповідь про найбільше або найменше значення такої функції, то дуже бажано розглядати це на певному відрізку, який є періодом функції. Можливо, не найменшим, тому що знайти найменший період цієї функції – це, в принципі, самостійна задача за великим рахунком. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, от точно періодом функції є число π, точно. Підставте, будь ласка, замість х х мінус π, і ви отримаєте той самий вираз. Але і періодом функції точно є π на два. Підставте, будь ласка, замість х х мінус π на два. Перший доданок стане косинус восьмого степені х, а другий синус. Ми отримаємо ту саму функцію. Ну, в принципі, в кого є бажання, особливо учнів математичних класів, знайти найменший період, будь ласка, я буду розглядати, я не стверджую, що цей період найменший π на два, але я буду розглядати на проміжку довжиною π на два, мені так легше, не буду я вдаватися в подробиці. Найменший це додатній період, не найменший байдуже. Головне, що я буду шукати похідну, це вісім синусів сьомого степені х на похідну внутрішньої функції, плюс вісім косинус сьомого степені х на похідну внутрішньої функції. Це в нас вісім синус сьомого степені х на косинус, а це в нас ця похідна мінус синус х, тому я мінус зразу запишу сюди.
вісім теж запишу. Ну і що я буду шукати? Буду шукати критичні точки. Щоб шукати критичні точки, винесу за дужки, які там шості, мабуть, степені, да? Шості степені винесу за дужки. Ось що буде в дужках. Щоб знайти критичні точки, маю прирівняти до нуля. Дорівнює нулю вони, коли косинус х дорівнює нулю, коли синус х дорівнює нулю і коли косинус дорівнює синусу. Косинус дорівнює, ну давайте я по черзі. Значить, тут у нас, ми, ми пам'ятаємо, що ми від нуля до пі на два розглядаємо, правда? Я не буду писати загальні розв'язки, воно мені ну, не дуже цікаво. Тут у нас х пі на два, це та точка, яка входить в проміжок від нуля до пі на два. Тут така єдина точка нуль. А тут ми поділимо на косинус х, знайдемо тангенс х дорівнює одиниці, х пі на чотири. Отже, в нас є три точки, яких ми повинні знайти значення функції, серед них вибрати найбільше. Ну, давайте мене просто вже, щоб ви бачили весь розв'язок. Y від нуля. Y від нуля це буде одиниця, Y від пі на два це також буде одиниця, а y від пі на чотири це буде корінь із двох на два у восьмому, у восьмому плюс корінь із двох на два у восьмому. Ну, це явно менше одиниці, рахувати я не буду, воно мене не цікаво. Тому найбільшим значенням буде одиниця, як ми з вами. Ну, перший спосіб ми довели до кінця, безумовно, другий не доводили, але окреслили. Ну, така досить цікава вправа. Розв'язується на різних рівнях по-різному. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Від вас, як завжди, лайк, підписуйтесь на мій канал. У кого є бажання, ставайте спонсором мого каналу і до нових зустрічей.